Кожен з нас, напевно, продовжує підтримувати нашу армію, так як це роблять наші волонтери. От один з них, у нас ключових постатей нашого волонтерського руху Віталій Дейнега. Віталію, вітаю вас у нас у гостях.
Доброго ранку.
Дякую, що ви завітали до нас. Пам'ятаю, рік тому ми з вами вперше бачилися у цій студії, тоді ще з Настю Мельник, ми якраз про це з вами трохи говорили перед початком. І ви говорите, що з тих часів розпочалася ваша кар'єра волонтерська, умовно кажучи, чи так набрала силу?
Ну, кар'єра – це неправильне <laughs> слово, тому що воно якби, ну, якісь має під собою амбіції. Якби тут єдина амбіція – це, дай Боже, щоб це все скінчилося, як і разом з цією, як ви сказали, кар'єрою. Раз і назавжди, і щоб її забути, як страшний сон, цю кар'єру. От, але дійсно, це було трошки, це було, я вам скажу точно, десь 10 місяців тому. Той був ефір, він був в кінці травня минулого року. От. І тоді дійсно ми тоді тільки почали, були куплені перші там пару тепловізорів, перші кілька бронежилетів. І, ну, я дуже вдячний насправді от, ну, таким каналам, як «Еспресо», да, тобто, що вони можуть брати людей, які ще, ну, ніяк не засвітились, нікому не відомі, які почали щось робити важливе, да, і, ну, тому що це допомогло потім, якби, тому що, ну, людина, розумієте, рік тому я був, ну, я не знаю, таким самим, як будь-яка людина, яка їде зараз в маршрутці на роботу, там, в метро, там, ну. Я, в принципі, зараз таким, нічого не змінилося, просто я зараз роблю трошки важливішу справу.
Просто за ці 10 місяців справді змінилося набагато більше, ніж можна було очікувати до цього. Віталій, ви сьогодні привезли до нас презентацію соціального ролику, який ми хочемо пускати на телебачення, в тому числі, аби люди змогли звернути увагу і якимось чином свою підтримку висказати, можливо, грошима, якщо не помиляюся, для того, щоб передати гроші на тепловізор і так далі.
Найстрашніше на війні бути беззахисним. Щоночі наші солдати ризикують життям через відсутність приладів нічного бачення.
Долучайтеся до збору коштів. Армії потрібні очі.
Армії потрібні очі. Саме так називається цей ролик, правильно, Віталію?
Так?
І глядачам поясню ще раз, що Віталій та команда чи не найбільше, напевно, тепловізорів, я так розумію, придбали для української армії, для добровольців, правильно?
Так, точно, ні, ну, точно найбільше на даний момент десь 340 з лишнім, це тільки тепловізори. І десь більше 200 приладів нічного бачення. Тобто, ну,
Я думаю, що це фантастична робота, і ми маємо бути просто безмежно вдячні вам та тим людям, які допомагали вам у цьому, давали гроші, кошти і можливості. Це, мені здається, прекрасна робота. Зараз хочу разом з вами поговорити про потреби армії, в тому числі, окрім тепловізорів, про ваші потреби персональні, як людина, яка змінила своє життя за 10 місяців, і в організації «Повернись живим» у тому числі. Давайте, напевно, розпочнемо з армії.
Ну, в армії нічого, ну, ви бачите, що змінилось, да? Тобто, в армії, скажімо, ну, війна, вона лишилась. І супротивник, якби, ну, я розумію, люди вже дуже втомились від війни, вони не хочуть такі новини чути, але, на жаль, якби від цього нікуди не діти. Зараз йде накопичення важкої техніки з їхнього боку. На що вони це роблять, невідомо, але якщо, знаєте, якщо армія перегруповується, то вона збирається напасти. Тобто в тій самій Горлівці там знову смерчі з'явились. От, в Дебальцево постійно ходять вагони, тобто вони постійно підвозять, вони якби собі, ну, по лінії фронту розвозять собі техніку, там боєприпаси. Тому в нас насправді вибір невеликий, нам треба так само укріплювати, наскільки ми можемо, розумієте. Нам пощастило, що у супротивника така ж сама, ну, печальна ситуація з нічною оптикою, як і в нашій армії. Тому місцями на деяких відрізках фронту ми мали за цей час перевагу за рахунок тих самих тепловізорів. Ну, той самий Донецький аеропорт, тобто останні 4 місяці свого існування, ну, він тримався дуже багато в чому за рахунок того, що там тепловізори були. От, тобто, ну, це якось насправді театр абсурду, що така відносно, якби, ну, тобто тепловізори це там і прилади нічного бачення, це дороге задоволення, але, ну, скажімо, іноді смішно, що там тепловізори, які коштують разом там 15 тисяч доларів, да, наприклад, от всі, які були в Донецькому аеропорту тепловізори, коштували десь там 15-20 тисяч доларів. І що, в принципі, за рахунок такої маленької кількості техніки наші хлопці якби отримують таку перевагу і лишаються в живих. Це якби смішно, тому що на війну витрачаються мільйони. Чомусь держава, от чомусь в цьому році вони знову якось не включили тепловізори там в закупку. Там, ну, да.
Серйозно, не включили?
Там вони...
І це оновлене керівництво.
Я зустрічаюсь наступного тижня з замміністра оборони з цього питання.
От, тому що, ну, так не можна. Ми дуже, розумієте, втомились купувати тепловізори за гроші, які нам приносять бабусі, там, і в них трусяться руки. Це неправильно, це має робити держава. Просто, судячи з усього, ще місяці 4, навіть якщо ця розмова буде плідна, я впевнений, що так воно і буде, це 3-4 місяці мінімум, поки вони закуплять. Розумієте, а там кулі літають, вони не чекають, поки в нас хтось там папірець підпише.
Безумовно, 3-4 місяці – це може бути багато крові і багато людських життів.
Це як мінімум.
Тут, до речі, цікаво щодо Міністерства оборони, як ваші стосунки за ці 10 місяців змінилися з ним, взагалі, як вони побудувалися, вибудувалися і через які етапи проходили?
Там мої особисто ніяк, ви знаєте, я людина аполітична і, ну, я там не я спокійно міг би і сидіти там в багатьох кріслах, і в тому числі в Верховній Раді, але мені це абсолютно не треба і не цікаво. У мене абсолютно інша мета, і я хочу, щоб оця вся... Знаєте, я хочу, щоб <laughs> якомога швидше мене перестали звати на телевізор, якби, ну, принаймні з приводу війни, от чесно. От, і, ну, скажімо, змінилося в тому плані, що в якийсь момент держава десь, це було десь кінець літа минулого, держава просто вирішила, що все-таки, ну, мабуть, не варто йти проти такого потужного громадського руху і варто якось, ну, співпрацювати. Почали давати посади, волонтерам дали посади, вони туди пішли, багато хто розчинився, якби багато, ну, люди туди пішли різні, але більшість, якби, людей там гарні. І, ну, тобто цей крок однозначно правильний, тому що це в нас, мабуть, єдиний зараз спосіб якось більш-менш нормальним людям потрапити в це все. Ну, просто, скажімо, мені це просто не цікаво, от чесно. Я не чиновник, я не папірці, оце все не моє. Тому мені здається, що кожен має бути на своєму місці.
Це, до речі, правильно, на мою думку, я вас підтримую, тому навіть під час важких часів кожен має робити свою роботу на благо України.
Да.
Це те, мені здається, про що забуваємо ми, українці, нерідко. Я думаю, що ви теж з цим стикаєтесь, правда, коли
Ви знаєте, от я б на цьому ролику це розказав. От цей ролик, він гарна ілюстрація того, що ви тільки що сказали. Чому? Тому що, ну, ви бачите, це робота, якби це була реклама там якоїсь ковбаси, вона б коштувала десь тисяч 80 доларів мінімум. Оці 75 секунд, які ми з вами дивились.
70 тисяч доларів?
80.
80, фантастика.
Да. Я просто а тепер дивіться, нам цей ролик коштував 0 гривень, 0 копійок.
Так.
І дуже просто, тому що ми знайшли спочатку людину, в якої ця виникла ідея. Ця людина підключила одного з найкращих, це був Олексій Новіков, це дуже відомий там рекламщик. Він підключив одного з найкращих українських сучасних художників, Олексій Сай, в нього зараз виставка, до речі, в Германії. Надзвичайно талановита людина, він взявся за те, щоб це робити. Він підключив продакшн Limelight. Ті дали абсолютно всю техніку, абсолютно персонал. Люди погодились працювати ці дні безкоштовно, без зарплат.
Генштаб нам дав техніку, набої, солдат і доступ до полігонів. От. Якби відповідно, отак от все воно на купу і склалося. Розумієте? І тому що всі розуміють, навіщо. І саме головне, що ми от тим, що ми не ліземо в політику, тим, що ми там, тим, що в нас звітність, те, що у нас кожна копійочка там на сайті відмічається, да, що скільки зібрано, скільки потрачено, люди якось, ну, нам довіряють, і вони, а коли люди довіряють, вони здібні на дуже великі вчинки. І тому люди погодились дати стільки техніки, стільки персоналу, оплатити навіть перевозку, навіть бензин, навіть от все. І це все разом дало такий результат. Ну от ви собі уявляєте, що там більше року тому, коли війни не було, ми могли спокійно зайти на воєнний аеродром, де стоять наші там винищувачі і штурмовики, там познімати рекламу. Да.
Та ні, звичайно, я думаю, що це було б, це злочин був би.
Ну от. Тобто зараз вся держава якби по чуть-чуть, насправді, на жаль, не так сильно, як би хотілося, да, якби ми дійсно, якби наша нація була така згуртована, як каже наш президент, то я думаю, що ми б уже очистились. Але, на жаль, активної частини людей, ну, 5, може 10% тих, хто, ну, реально щось робить, там, не 5 гривень, знаєте, там, або там, не коментарі там, в Фейсбуці, а реально якийсь вчинок. І я просто цей ролик ми запустили, тому що зараз дуже перемир'я – це найкращий час, щоб якось армію укріпити. Розумієте? Тому що
Чим займаємося і ми, я так розумію, терористична армія також цим займається.
ну, вони цим займаються, повірте, на жаль, набагато сильніше, ніж ми, тому що в них спонсори трошки інші. І, розумієте, це зараз дуже гарний час для цього. І ми просто хочемо якось максимально тут розколихати суспільство, тому що коли там піде знову цей жах, вже буде пізно. От зараз ми займаємося там підготовкою снайперів, наприклад, да, там інструктори, якби ми разом з групою з іншою Combat UA, вони проводять ці курси, ми цих снайперів упаковуємо, щоб вони були, ну, щоб в них були нормальні приціли, щоб вони нормально могли працювати по ночам. Тобто це дуже серйозно, ну, скажімо, це дуже великі кошти, але це професіонали, це будуть найпрофесійніші снайпери нашої армії. Всі, і починаємо з 79-ї бригади.
Дай Боже, дуже хочеться вірити у це. Віталію, залишається 1,5 хвилини, дуже багато про що хочеться з вами говорити. Проте за графіком будемо йти. Я думаю, що ви до нас ще завітаєте на більш таку плідну розмову. Зараз же хочу, щоб ви, напевно, звернулися до українців не з проханням, напевно, а, знаєте, зі зверненням таким від душі. Можливо, щось вдасться вам сказати таке, чого ще не знали українці.
Я думаю, що українці все знають, і я от не скажу зараз нічого нового. Ви знаєте, ми всі реально не створені для війни. От чесно, мені от просто гидко, і от, ну, я від цієї війни, від цієї ситуації, від того, що в моїй державі все відбувається.
Мене так само, як і вас, ударив цей курс долара. Мене так само всіх нас ударив курс долара. Всіх нас, ми всі поїдемо цього літа, я не знаю, там в Карпати, в Одесу, там, або лишимося в Києві десь на ставочках. Нас всіх торкнулась комуналка. Але повірте, хлопці, що ну реально наші проблеми з вами порівняні з проблемами пацанів на фронті, це такі дрібниці. От просто, навіть коли, як би погано не було, один раз, хто був в АТО, він розуміє, що це все навіть смішно про це згадувати. Тому я розумію, що всім якби погано, але треба щось робити, тому що якщо ця війна піде далі, якщо ми її не зупинимо, то ну, і не дай Бог нам всім побачити те, що бачить зараз Донецька і Луганська область. Ну, я вам дуже дякую. Я дякую тим, хто підтримує армію в цей складний для них і для країни час. І завдяки саме тому, що у нас такі люди є, у нас є шанси на перемогу.